Ну що, панове, привіт! Мої старання були немарними, я все-таки спіймав карту команди року, і що дуже приємно, це чоловіча команда року.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, ти король.
Нормально виглядає. Поїхали. 1085 плюс за 1000 FC Points! Ох ти! Це TOTY чи номінант, я не можу зрозуміти, як воно світиться. Курва, то дуже схоже, якщо... Інтер, ні, це Дюмфріс. Це Дюмфріс, fuck. Ну от просив для затравочки Дюмфріс, а от і напросився. Гарно, гарно. Аплодуємо, чат, аплодуємо. Ну, до речі, має ракету. Воно важке, думаю, воно важке. Це було найкраще, що я ловив серед номінантів, а вже через кілька днів нарешті побачив саме той відтінок синього, який хотілося побачити найбільше. Та грає? Є синє! То Тоті! То Тоті! То Тоті! Тихо! Хто то? То точно Тоті, я бачив той колір! Барселона! Може, Рафінья мені до кінця гри? На праве крило, Team of the Year, тихо! Хто там? Хто там? Бля, що? Педрі? Ну, непогано. Але краще б то був Рафінья. Педрі не має гачка. Я буду брикатися. То непогано. Але немає гачка, я йому не дам і 95-й рейтинг. То непогано. Це не ідеально, розумієте? Але приємно, дякую. Далі чекаю Вітінью. 3 мільйони. Ну, що зробиш? А що я тепер буду робити? То тепер в мене виходить, Педрі буде з Гулітом. Але знаєте, що я вам скажу? Це є grind геймплеєм. Відпочиває СБЧ. Педріто! В Антрейдіто! Цапом може бути. Педрі тоді буде собі в центрі поля бігати. Ну і що, що немає гачка? Може, без гачка зачепить перехоплення 96, та якось дам собі раду вже. А ролі можна буде дати йому чи ні? Box to box може бути тільки deep lying плеймейкером. Але приємно! От тепер приємно. Бо є відчуття Що оцінили старання EA. Я навіть вже крафтив апгрейди сьогодні, поки Месі збирав. Я вже все робив. А в підсумку все одно отримав нагороду де? Там, де завжди того і хотів і чекав. За геймплей. Зіграв кубок на... Все. Тут, я думаю, кайфово буде в атаці, але в захисті можуть дістати по сраці. Подивимося, будемо грати, будемо тестувати. Краще один хороший TOTY, ніж декілька сміттєвих, погоджуюсь, 100%. Через що я вам казав, що якщо би, наприклад, спіймав от умовно жіноче TOTY, не іспанки, не Хансен, а якийсь там от в захист чи кіпер, воно ж в нікуди. Але позицію відкриває цікаво, він так якось рухається, вже відчутно. Умовний Заїр би стояв так от спокійно собі дивився, що робиться, а Педрі такий: я тут, я тут, дай мені. Педрі! От в його удари фінесами я буду вірити, бо Гуліт так чи Заїр не могли би. І Педрі! Nice! Ай той малий мені буде давати енергії в атаці, я бачу. Він такий ух. 3 мільйони, ну що ти хотів, генцю? Коли я в записі подивився на свою реакцію зі словами «непогано», то мені стало дуже смішно, тому що я чудово розумію, як мені прилетить в коментарях від багатьох із вас, хто теж відкривав багато паків, але, на жаль, не пощастило спіймати. І потім, коли я викручував там вже всі 82 плюс x25, я ще раз переосмислив, наскільки той момент був цінним, і <laughs> треба більше радіти тому, що тобі EA дають. Педрі то Педрі, дякую, але от мої очікування насправді по грі були виправданими, і вже в найближчих матчах я зрозумів, наскільки гачок насправді потрібний в центрі поля, як я до нього звик. І мені так і не вдалося грати з Педрі в 4-4-1-1 із роллю Deep Line плеймейкера. Я його, правда, зміг розбудити з роллю плеймейкера, і тоді він вже нагліше сам пхається вперед, і там він дуже круто себе показує, чудово пропонує, хоче забивати. Але от в захисті я буду через це трошечки, можливо, отримувати пару зайвих пропущених. Ну там може буде Гуліт мені допомагати. І взагалі моя команда зараз виглядає ось таким чином. І тут, як ви бачите, Мессі без повної хімії, тому що дизайн треба, але не для цього Мессі. Я вже почав збирати того Мессі, який є СБЧшник, хто у мене в Телеграмі і на стрімах на Твічі, той знає, що там вже от-от і буде.
І тоді я подумаю, як це все долінкувати, бо зараз в захисті поставив Та, бо Мілітао залишився без апгрейдів. Щоправда, звісно ж, я радий за успіхи Судакова і Трубіна, особливо Анатолія, який вписав своє ім'я в історію футболу, напевно, тому що став лише п'ятим голкіпером, який взагалі забивав у Лізі чемпіонів. Ну і враховуючи те, що він цим ударом головою вивів Бенфіку в плей-офф, ну це просто кіно. Тим часом почали продаватися інформи вже по 16 тисяч, дивлюся на футбіні, навіть по 16 500 вже йдуть. Це чудово, бо в мене в клубі таких ще має бути штук так з 30, напевно, бо купа інформів, які відкривалися за Champions, накопичувалися, бо я знав, що настане момент, от коли вони будуть потрібні, і ось зараз під крутилку 82 плюс X25 люди забирають, бо замахуються збирати в СБЧ. І я чудово розумію, я вже сам рази, напевно, 3-4 думав, може, ну його нафіг збирати то СБЧ з апгрейдом інформа і просто зливати того, що в трейді, але якось потім знаходив сили і все-таки збирав. Зараз йду забирати нагороди за Division Rivals, можливо, там ще якесь диво буде мене чекати. Ну і подивимося на нові сезонні нагороди, бо так, сьогодні стартує новий сезон нарешті, бо там 40-й рівень був вже. Перша карта 89-й Кіміх, друга Маньян і третя Вірц. Окей, 89-й рейтинг, це в принципі десь під 30 тисяч станом на зараз. Так, 32 тисячі на ставці. Люди, як і я, напевно, теж збирають якусь масивну збірку. Відкидують нас на один дивізіон назад. Окей, треба буде гріндити повернення до елітки. Думаю, вже до найближчого четверга зробимо це. 85 плюс, 4 штуки, що продаються без синього кольору. Хемп, Кобель, ясно. 10,82 плюс. Ой-ой-ой. Оце зараз було боляче. І 7,85 плюс. В антрейді. За елітку. А ну, і хоча б якийсь 90 рейтинг може. Синього кольору нема. Габріель, який зараз буде знову традиційно. Так, це він. 5 з 7 є, власне, нагло 85-ми. Ну, так негарно, єй, так негарно. Ну і дивимось на нові сезонні нагороди. Що цього разу нам дадуть? Шукаємо, перш за все, звісно ж, еволюції. Тут буст одразу, та 3000 очок. Ого. Вже на шостому рівні базової нагородою є якась еволюція і пак цікавий, 15 штук 82+. А тут спритність плюс 3 до 87-го рейтинга. Може підійти моєму Тео Ернандесу, який зараз починає свій шлях по еволюціях, і в нього спритність якраз отримує ті плюс 3, буде 86, хоча там наступному ево ще підтягнеться. Так, я спіймав Тео Ернандеса собі, прокручуючи різні ті апгрейди, і чудова нагода прокачати собі його в еволюції. Тео, ви знаєте, може виходити прикольним, дам йому потім якийсь дизайн, щоб хімію підтягнути, і якось впишу. Думаю, Лефі.
Ти дивися, скільки тут плейстайлів накинули. CM може бути. Цікавий малий. Має гачок, має купу плейстайлів на паси. First Touch Technical. Ну, з 88-м дефом і зріст 173. І вибір позиції при цьому 90, і з фінішингом теж нічогенько справи. Цікава карта. Це буде щось схоже, напевно, на Бішофа, який був з Бундеса і дуже приємно вразив. Гарні паки дають, так, базова нагорода без преміум паса — це в нас дві еволюції. Удари плюс 4 і low driven shot. Це виглядає досить цікаво, але відкине його від майбутніх еволюцій до 87-го рейтингу. Можливо, варто дати все-таки Гуліту, якому я не знав, де знайти finishing. Ага, World Tour Superstar не канає. На Кройфі я не хочу. А друга еволюція — це дриблінг плюс 3 і First Touch до 8-го плейстайлу. Дриблінг плюс 3. Шкода, що ці еволюції зачіпають рейтинг. Таке враження, що EA вже надивилися на наші ево, які мають гарні стати, а рейтинг не рухається, і тепер почали отаким от чином нас. За преміум 10 рівня вже є playstyle, і це Rapid базовий, бо десь там має бути ще під кінець золотий playstyle Rapid і Pace плюс 3. Ага. Ой, Бускетс! Ти дивися, непогано. Хтось із вас може втішитися. 80 pace — це вже віддаля можна теж оживити цієї еволюції трішечки, щоб він біг швидше. Playstyle 13 рівень, Def плюс 5 і базовий гачок. А знаєте, за кого я собі тут згадую? За Ешлі Коула. І я вітаю тих із вас, хто собі його збирав, ви можете докинути гачок, і def ще й підтягнеться, і стане def 90. Це круто. Паки вже стають трохи цікавіші, ніж в попередніх сезонах, де дуже багато було 83 плюс, 84 плюс, там по 2-3 штучки. Це подобається. Тут є bundle. Угу. Еволюція і playstyle. Глянемо на еволюцію. Advance Forward. Ага, це ролі. До побачення. Ні, мені зараз знову повертатися. Боже, як ви то криво зробили. Fuck. Incisive Pass і ролі. До 89-го рейтингу. Ого. О! О-ла-ла! Джанфранко Дзола отримує Incisive. Розкішна карта. Та, збираєш ти собі Вілсон Мессі, а там такий Дзола починає оживати. Ти дивись, тут Сімакан за 20 рівень. А ну. Гачки є? Є гачки. 3000 очок ще на 20 рівні. Ага, тут є якась еволюція за 21-й. Ролі для CM. А тут І тут для CDM. Дизайн, який бустить зіграність по нації World Tour. До речі, могли б вже дати десь тут нам в сезонах і якийсь дизайн, який повну хімію закриє, там на 3 пункти. Еволюція за 24 рівень преміуму. Плюс 4 сили і силач playstyle. Угу. Як варіант, це може бути цікаво. Правда, вже стає рейтинг 88 із дефом 84. Буде важкувато потім йому ще дефу докинути, але силач тут. Це цікаво. Може і якомусь Мілітао зайти, напевно. Щоб жокейчика йому знайти. Ну ніфіга собі, за 25 рівень дають легенду Десаї, напевно, без гачка. Бо так би щедро то все не могло виглядати. І до 91 рівня хрін ви той гачок знайдете. Але взагалі прикольно. 28 рівень — це плейстайли. Дивимося. Rapid Plus. Золотий Rapid до 88 рейтингу. Угу. То значить, я би міг собі десь скачнути свого Рашфорда. Там була одна еволюція цікавенька, яка йому паси підтягує і робить його 88-м. І тоді можна би було докинути зверху ще золотий Rapid. Ну так, Rapid золотенький, як ви мали би вже знати, на флангах дуже круто відчувається. Але якщо у вас на страйкері теж якийсь гравець, який може добряче пробігтися, то чому ж ні? А за преміум 28 рівня в нас єнот золотий. Але хотілося б для нього дочекатися десь колись золотого гачка. А от німцю можна було б дати і золотого єнотика. А чого ні? У Мілітао, мого потенційного підкупу еволюції тепер без свого прогресу в Лізі Чемпіонів, в нього взагалі єнота, по-моєму, нема. І йому можна дати золотого єнотика. І йому там ще можна дати сили. А з чим сила? З силачем одразу йде. Угу. Жокей би йому ще десь знайти. А, то рівнів в нас всього 30, то сезон, значить, буде коротшим. Тому такі круті плейстайли на 28 рівні, а не десь там на 35-му, як я вже звик. Ага, ну і тут легенди на вибір. На 30 рівні вибір між Оуеном і Паком 5 карточок 88+. І дивлячись на Майкла Оуена, я напевно візьму собі пак, бо в мене особисто дуже багато вже гравців, нападників, нападниць і цапів крутих збирається. Ну, а тут Петі або 6 87+. Угу. Золотий гачок, золота тільки так, Incisive. Press Proven навіть йому дали, бо він такий, до речі, з тих масивніших центральних півзахисників, воно йому стане в нагоді, але удар 81, вибір позиції 83, finishing 73. Трошечки Сумно то, якщо говорити про підключення до атаки. Я особисто буду брати тут паки, тому що мені ні Петі, ні Оуен не дадуть того, що дають карти в моєму складі. Йдемо дивитися на легенди, які дають цього разу, щоб ми здобули і качали. До речі, очки бачу. Є тут Десаї з таким от потенціалом для прокачки. Але потенціал. В цьому сезоні скільки було еволюцій, там практично всюди, якщо не помиляюся, було обмеження, що не можна використовувати цих легенд World Tour Silver. Отака фігня. Є тут Тюрам. Є тут Тюрам, так. З золотим жокейчиком. Тюрам, Петі, Десаї. Андрій буде чи ні? Оуен, Шукер. Угу. Андрій, оце мотивація. Хочу я Андрій собі дістати і якось би його качати. Так. А ще хто? Блан є з золотим Еріалом. Та ні. Ну і традиційно без гачка. Та ні, Віра, ну це на такого класичного опорника. В Андрії золота ракета. До речі, 4-4 по зірочках, є rapid, є базовий finesse, low driven. Цікавенько. Але позиції RW. Striker і RW. Якби ж йому можна було додати тут LM. Отакі от сезонні нагороди. Вже традиційно я буду собі купувати за 1000 FC Points, але зараз в мене її немає, в мене 0. Треба заробити кубками PlayStation, грати, перемагати двічі по 500, і тоді можна буде взяти. Бо за монетки трошечки шкода 500к віддавати, а чи варто це 500 тисяч у ті всі купи плейстайлів еволюції для вас, то вже вирішуйте. Але еволюції там справді гарні, там можна і Дзолу качнути, і Ешлі Коула, в кого там був, і Мілітао всякі. Багато варіантів. І Рашфорд в мене особисто. Може би навіть, якби не дивлячись на FC Points, може би навіть і монет не шкодував, бо багато всього можна качнути. Не маю жодних сумнівів, що сьогоднішнє відео заслуговує вашої вподобайки, а моя реакція із словами «непогано» заслуговує ваших коментарів. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.